Ребята, хто там плаче, що нема роботи, пропала, все, там, капець. Та яке капець, ну дивіться, які закази прилітають. 3000 гривень за 186 кілометрів. І це тільки в одну сторону. І це ще не все. Коментарій. З собою три чемодана, коляска і маленький детский велосипед. Три чемодана — це три людини по-любому. Указала, що чемодани є. За те, що маленька дитина, вона не вказала. А вона по-любому там є, тому що коляска і детский велосипед. Це може ще бути дві дитини. І що характерно, я зробив відміну, а хтось поїхав, хтось його забрав. Це жесть. По навігатору пробив Черкаси. Це туди обратно 340 кілометрів почти. 3000 uklon собі забере гривенників 600. На паливо ти віддаси 1000. <laughs> Жесть, работаем. Всім, друзі, привіт! Сьогодні неділя, відпочивав до суботи. І добре, що це зробив, тому що виїхав в суботу о 6 ранку, попрацював 12 годин, каса так собі ні о чому, то я можу уявити, що було в будні дні. По Uber зробив одне замовлення на 409 гривень, по Bolt одне замовлення на 297 гривень і uklon 2445, 11 замовлень. Пробіг 258, <laughs> і того 3451 гривна за 12 годин праці. Виїхав о 6 ранку, працював десь до другої, потім взагалі тишина стала. До п'ятої десь чи до шостої дома сидів, відпочивав і потім виїхав ввечері. Ввечері так виїхав, що навіть субота ввечері я не міг поймати домой заказ хороший. Взяв на Петропавловську, туди аж в самий конець, і потім оттуда 12 кілометрів ще й додому валив. Така собі субота. Сьогодні неділя. Зробив пару замовлень там на 800 гривень. І позвонив там товариш, щоб я йому поміг там з переїздом. Так що сьогодні, мабуть, теж працювати не буду. Потім дружина приїжджає, там малу повезла там до батьків. Треба буде зустріти. Коротше, таке. Працювати сьогодні не буду. На наступному тижні вже відпочили, вже плотно будемо працювати. Сьогодні буде розмова про дітей в таксі. Написав мені там товариш один коментарій по минулому відео, так як я не взяв там жіночку з дитям. А він мені написав, що бажає мені такого, щоб моя дружина замовляла таксі, щоб водії приїжджали, що треба з дитиною десь чи в лікарню, чи куди, а щоб їй там всі відмовляли.
Тож хочу про це трошки поговорити. Дуже багато відео дивився там і в Тіктокі, там і в Ютубі, там по поводу цих дітей, як таксисти відмовляються, там як вони не хочуть брати. Ну, написав мені товариш, походу, не таксист, а так як пасажир. Ну, приємно, що ви теж мене дивитеся. Відмовляємося ми від дітей. По-перше, це не від штрафів, що ми боїмося, там, що штраф там схлопотать, там іще щось, іще щось. Ні, це не за штрафів. Почему? Тому що я не знаю ні одного Takserik, який би отримав штраф за дитину. Це не за цього. Це у моєму випадку це було, як я приїхав, там вона плакала, мені їхати по пробкам час, слухати це. Я не хочу. Я раніше возив дітей. Я за ними прибирав, тому що тиє чіпси, тиє там пирожки, це все по салону, це ти там, ну, а мама каже, це ж дитина, ну там, хай поїсть там, ну, ти нічого не зробиш. І ти мамі робиш зауваження, мам, типа, скажи там дитині, щоб ногами не по стульчику не била. Это же ребенок, пусть играется. Ну, і це ще не все. Коротше, коли я працював в автопарку, я набачився там, друзі, всього. І навчився всьому, і побачив всього, і чого я тільки не бачив. І був такий випадок по поводу цих дітей, і після цього я випадка, як би там не було, я дітей не беру. Коротше, приїжджає хлопчина на замовлення. А ви з дитям, вибачте, я типа дитя брати не буду, тому що машина паркова, хазяїн узнає, там мене буде ругати, мене буде штрафувати, ну це типа не можна. Та тут їхати чуть-чуть, там о, в садочок уже запізнюємося, я вам доплачу. Ах, я вам доплачу. Конечно, присаджуйтесь, тому що чого я вам доплачу? Тому що водію ці гроші йдуть в карман, а це не в касу їх треба класти, а це вже чисто в карман. Через то він його взяв, він повіз. Коротше, по дорозі він потрапляє в ДТП. Якийсь п'яний чудик на «Жигулях» врізається йому в бочину. Якраз з тієї сторони, де сиділа ця дитина. Їхали вони то ли в садочок, то ли в школу, неважно. Коротше, естественно ж, визивається ж там скора помощь, всі діла. Ця дитина десь там чи в лікарню, чи в поліклініку, невідомо. Все, вроде би там зам'ялося, вроде там то все. Проходить 2 дні, приходять до нас на площадку копи. Такий-то, такий-то у вас працює? Так, працює. От на його заявлення, дитина постраждала, там тудим-сюдим, його в відділ. І в відділі він сидить пару місяців. Чекає суд, ребята. Короче, время суда. Естественно, так як я начальник колони, я йду на суд, мені цікаво.
Щоб так само потім розказати наступним водіям, що так робити не можна, так далі і тому прочее. Коротше, суд. Вона пред'являє йому там 100 тисяч там з гаком гривень, типа там, возмісти мені, за що возмістить? На лікарів я потратила грошей, на апельсинчики я потратила грошей, до його в лікарню я ходила, не працювала, це мені теж треба возмістити. Коротше, естественно, у водія таких грошей немає. Щоб його були такі гроші, він б до мене в автопарк працювати не пішов би. Коротше, йому дають 2 роки. Перший рік він сидить десь там на тюрмі, десь там, вроді би, як на Лук'яновці сидів. Не буду казати, точно не знаю. Коротше, за хорошу поведінку через рік його переводять на поселення. Ну, все одно він не вдома. Поселенням, поселенням. Коротше, і так 2 роки. Він там працював, але зарплату він не получав. Почему? Тому що та зарплата уходила вся на лікування, как би, цього дитини. Ну, не на лікування, типу, как би, оце в ущерб там по это. Коротше, це не саме цікаве, це не саме головне. Коротше, суд. Слово дається ж той же ж мами, а мама каже, приїжджає, я замовляю таксі з дитячим кріслом, все як положено, приїжджає водій, а я його запитую, а що, дитячого крісла немає? А він каже, так вам же ж тут їхать, там чуть-чуть, сідайте, нічого не трапиться, там, типа, я дивлюсь, вежливенький водій, хорошенький такий, ну, думаю, що може статися, дійсно, тут чуть-чуть, чуть-чуть їхати, типа, я сяду. Ну, таке вона говорила. І вони поїхали, естественно, там, я не знаю, скільки вони там їхали, естественно, вони потрапляють в ДТП. Коротше, той, що п'яний, не знаю там судьбу його, теж там десь, коротше, поїхав. І цей, що взагалі не винуватий, 2 роки. Год тюрми, год поселення. І тепер вирішуйте після цього, брати вам дітей чи не брати. Тому що, якщо, не дай Бог, з вами така ситуація буде, чи зі мною, чи там з кимось там іншим, люба мати засудить. І люба мати буде на суді так само казати, що я не хотіла, він мене заставив, аби зняти себе відповідальність. Вона бачить вас перший раз. І їй чхать на вас, на вашу долю. Либо вас грошей з вас скачать, либо там іще. Так само потім я збирав справки, я ходив там, щось дізнавався. Коротше, в итоге ні в якої він лікарні не лежав, ніяких в його там не було сильніших там травм, в його просто там були якісь ушиб, і він морально там щось злякався. Все на цьому. Після року, цих, що я цих справок поназбирував, то вже йому дали, типу, как би, рік поселення, його перевели. Оце, що я тільки мог, ну, как би, добитися. А що я доб'юсь? Я не адвокат, я ніхто, я нічого. Ну, коротше. От, ну, от така ситуація. І з вами, не дай Бог, таке станеться. Я ж говорю, люба мама вас засудить, люба. Либо бабок викачать побільше, Либо ви поїдете. Так що рішайте там, возить вас чи не возить, тому що всі там кричать, що там штрафи, там то, те не хоче возити, те. Ні, це не за штрафів. Тому що я не знаю ні одного такого водія, щоб когось оштрафували за те, що він дитину там везе. Це от із-за таких випадків. По-друге, це так само, навіть якщо у вас це хорошо буде, я же мать. Як я одной там кажу, може, ви зауваження зробите своїй дитині, це же ребенок. Ну, і ще так мені, це же ребенок, що я йому буду говорити? Коротше, корисне відео було, ставте лайки. А, не корисне <laughs> теж. Головне, щоб я вам бажаю, щоб у вас таких ситуацій не було. І будьте адекватними. За тих лишніх 20 гривень, що вам доплатять за цю дитину, ви можете геморроя поиметь стільки, що мама не горюй. Слава Богу, цей досвід я как би вивчив і, ну, не на власній шкурі. Тому що це дуже неприємно. У хлопчини водія сім'я була, то все, він поїхав. Ну, просто, просто жесть. Так що думайте над такими заказами. А ви, люди, які пишете таке, ну, ви ж, я розумію, що ви там пасажири. Є адекватні пасажири, які пишуть хоча б коментарі, що я з дитиною, і водій вже бачить, вести тебе чи не вести, він уже на власний ризик, там, свій ризик і страх він ризикує, він уже там це все бачить. А є так само адекватні мами, які пишуть, автокресло з собою є, або там бюст мій личный как би є. Тому що ця мама, вона за свою дитину переживає. І вона знає, що в таких випадках не в водіїв немає цього бюста, вона собі купила там десь на OLX там за 500, за 1000 гривень, неважно. І вона з собою його таскає. Тому що вона за свою дитину переживає. А за вас вона переживати не буде, і вас вона засудить. Всім гарного перегляду, всім дякую за перегляд. Підписуємося, ставимо лайки, не забуваємо. Все. Всім до зустрічі в ефірі.